Доброго дня! Вітаємо всіх глядачів! Сьогодні я хотів би показати, як більш-менш точно знайти глибину точки вашої ловлі, не маючи при собі ні ехолота, ні діпера, ні лодки, нічого. Цим способом, який я вам запропоную, ви зможете знайти якусь бровку, якийсь приямочок, якийсь свал на водоймі і зробити таку собі карту рельєфа дна у тому місці, де ви ловите. Щоб поміряти глибину в точці вашої ловлі, точніше буде сказати, знайти перспективну точку для вашої ловлі, вам знадобиться всього-навсього фідерне вудилище, ну або любе друге вудилище для дальнього закиду. Окрім того, маркерний поплавочок і маркерне грузило. Якщо нема маркерного, можна взяти любе друге. Ось у мене є грузило від коропової оснастки, вага 60 грам, я його буду використовувати. Воно мені більш підходить, тому що кільце на вертлюжку тут більше і шнур буде тут проходити краще. Ну і ще одне. На котушки треба, щоб був намотаний шнур. Жилка може розтягуватись і ваші заміри вже не будуть точними. Я буду сьогодні працювати з цим вудилищем. Тут ще важливо знати довжину від катушки до першого кільця. У мене ця відстань складає 70 см. Скільки ж буде на вашому вудилищі, нескладно заміряти за допомогою рулетки. Отже, беру 3-метрове вудилище, протягую в кільця нитку, далі протягую нитку в кільце вертлюжка грузила. Ось так. І на кінець прив'язуємо шнур за кільце маркерного поплавка. Ось і все. Поплавочок у мене вже старенький, бачите, тут було пір'ячко, зараз його вже нема. Ну, хочу сказати, що чим більший і яскравіший у вас маркерний поплавок, тим краще. Тим буде краще видно на великій відстані. Ну ось, до речі, наш ехолот і готовий. З теорією все, перейдемо до практики. Ось як виглядає наша снасть. Бачите, скользящий груз і на кінці маркерний поплавочок. Довжина вудлища в мене 3 метри. Я відміряв від краю берега довжину вудилища і тут поставив колишок. 3 метри — це в нас буде шаг, через який ми будемо робити замір глибини. Ну і тепер вибираємо направлення і робимо закид якомога далі.
Тепер кінець вудлища ставимо на край берега і підтягуємо наш поплавочок до грузика. Ось все, він уперся. Зараз поплавок разом з грузом у нас знаходиться на дні. Далі що ми робимо? Відпускаємо фрикціон і починаємо збрасувати нитку. Раз, 70. І не забуваємо поглядати на поплавок. 2, 70. Кінець вудлища на краю берега. 3, 70. Поплавка ще не видно. Оп, появився. Тут сантиметрів 20, тобто 3 по 70 це 2,10 і 20, 2,30. Глибина на місці поплавку 2 метри 30 сантиметрів. Зажимаємо фрикціон, підматуємо поплавок до грузика. Є, уперся. І протягуємо його на 3 метри. Протягнули. Катушку підматуємо. Тобто наш грузик з поплавком став ближче на 3 метри. І далі знову відпускаємо фрикціон. Раз, два. Оп, єсть. І сантиметрів 20, тобто метр 40 і 20, метр 60. Там було 2,30, тут метр 60, тобто через 3 метри різниця в глибині на цьому місці 70 сантиметрів. На цьому місці йде свал. Зажимаємо фрикціон, підкручуємо поплавка до дна, протягуємо ще 3 метри. І опять відпускаємо фрикціон і починаємо відматувати. Раз, два. Поплавка не видно. Оп, єсть. Глибина не міняється, тобто тут іде рівний участок, за ним пішов вже свал.
Отже, друзі, за допомогою такої нехитрої приспособи, поплавок, грузик, вудилище, ми зможемо заміряти глибину в будь-якій точці водоймі. Ну, звісно, куди докинемо. Я робив замір глибини через 3 метри. Щоб зробити карту поверхні дна більш детальніше, треба робити заміри через 2, а то й через метр. Чим менше шаг заміру, тим точніше буде у вас малюнок. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до зустрічі!